I just want to tell you this, very important. You are hereby unconditionally pardoned.
He said, "Praise the Lord."
Praise the Lord. There you go.
Щойно ви побачили сцену, яка називається «Білий дім приймає спецпосланця Стіва Віткоффа після візиту в Москву».
Chili, chili, chili.
А якщо серйозно, сьогодні ми говоримо про те, як Росія вскриває свої останні, ну добре, передостанні консерви у війні. Про плівки Віткоффа, що спільного у них із плівками Міндіча, про Олексія Гончаренка також. Дочекайтеся, поговоримо.
Вместе с нашим лидером Виктором Януковичем.
Будь ласка, додивіться до кінця, нам сьогодні все це треба обговорити, про те, що відбувається і які є версії того, що відбувається. Учора пізно ввечері ми стали свідками величезного зливу. Це розмови російських переговірників по мирному так званому процесу із американським спецпредставником Стівом Віткоффом. Ці розмови показали те, що Стів Віткофф нібито незалежний посередник, так, ну як він себе позиціонує, як його позиціонує Трамп. І нібито третя сторона насправді лобіював московські інтереси. Давайте ж зацитуємо ці розмови, про що говорили Стів Віткофф та Юрій Ушаков. Віткофф, привіт. Так, Стіве, привіт. Як твої справи? Добре, Юрію. Як тебе справи? У мене все гаразд. Вітаю, друже. Дякую. Ти чудово попрацював. Просто чудово. Щиро дякую. Уявіть, дякую, каже спецпредставнику Трампа росіянин Ушаков. Представник країни-агресора хвалить роботу типу американського переговірника. Дякую, Юрію, дякую за твою підтримку. Я знаю, що твоя країна підтримала це, і я тобі дякую. Так. Ти знаєш, що саме тому ми призупиняємо організацію першого російського арабського саміту? Так. Так, тому що ми вважаємо, що ти робиш справжню роботу у регіоні, говорить, відповідно, Ушаков Стіву Віткоффу. А Віткофф, ну послухай, я тобі дещо скажу. Я думаю, якщо ми зможемо вирішити цю російсько-українську проблему, всі стрибатимуть від радості. Ушаков, так, тобі потрібно вирішити лише одну проблему. І сміється. Ну, розумієте, що він має на увазі під проблемою. Під проблемою це Україна у нього. Що питає Віткофф? Ушаков, російсько-українська війна. Я знаю, як нам її вирішити. Ушаков, друже мій, я просто хочу твої поради. Як ти думаєш, чи буде корисно, якщо наші начальники поговорять по телефону? Так, каже Віткофф. Ушаков, думаєш? І коли, на твою думку, це можливо? Віткофф, я думаю, щойно ти запропонуєш, і моя людина буде готова це зробити. Добре, добре. Юрію, ось що я б зробив. Моя рекомендація. Так, будь ласка, я б зателефонував і просто поговорив, що ти вітаєш президента із цим досягненням, що ти його підтримав, що ти його поважаєш, йдеться про досягнення по Близькому Сходу, що він людина миру, і ти дуже радий, що це сталося.
Тож я б так сказав, я думаю, що з цього випливає, що це буде справді хороший дзвінок. Тому що дозволь мені сказати, що я сказав президенту. Я сказав президенту, що Російська Федерація завжди хотіла мирної угоди, каже Віткофф. Це моє переконання. Я сказав президенту, що вірю в це. Я вважаю, що питання полягає в тому, що у нас є дві країни, яким важко досягти компромісу, і коли ми досягнемо, ми матимемо мирну угоду. Я навіть думаю, що, можливо, ми виступимо із 20-пунктною мирною пропозицією, як ми це зробили в Газі. Ми склали 20-пунктний план Трампа, який складався з 20 пунктів за мир. І я думаю, що, можливо, ми зробимо те саме з вами. І ось іще, що каже Стів Віткофф Ушакову. Послухай, що я хочу, щоб ти сказав. Я просто хочу, щоб ти сказав, можливо, просто сказав це Путіну, бо ти знаєш, що я маю найглибшу повагу до президента Путіна, каже Віткофф. Можливо, він скаже Трампу, знаєте, Стів і Юрій обговорювали дуже схожий 20-пунктний план мирного урегулювання, і це може бути те, що, на нашу думку, може трохи зрушити справу з місця. Ми відкриті для таких речей дослідити, що потрібно для укладання мирної угоди. Тепер я вам кажу, я знаю, що потрібно для укладення мирної угоди. Донецьк і, можливо, обмін територіями, каже Віткофф. Але я кажу, що замість того, щоб так говорити, давайте поговоримо більше. І я думаю, що президент дасть мені багато простору та свободи дій, щоб досягнути угоди. І Ушаков каже, добре, це звучить добре, Віткофф. І ось іще одне, Зеленський приїжджає до Білого дому в п'ятницю. Я це знаю. Я піду на цю зустріч, бо вони хочуть, щоб я там був. Але я думаю, що якщо можливо, ми поговоримо з вашим босом перед цією зустріччю в п'ятницю. Друзі, фактично ми з вами бачимо, як Віткофф інструктує Ушакова, по-перше, як говорити із Трампом. Ба більше, він розповідає Трампу, як радник, що Росія – це просто мирна овечка, яка завжди хоче миру і всіляко адвокатує Кремль. І при цьому розповідає, як він захоплюється Путіним. Друзі, перш ніж ми продовжимо, не забувайте ставити вподобайки цьому відео, буду вам дуже за це вдячний. Пишіть коментарі про те, що ви думаєте. У нас сьогодні дуже багато тем стосовно цих зливів. Хто міг злити ці плівки, будемо обговорювати зараз ці версії. Також підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Мене звати Богдан Амосов, я незалежний журналіст. І тут ми говоримо про політику, війну та пропаганду, а також події з тижня зі здоровим скепсисом. І особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Ну, а після цього була нова порція зливу. Уже розмова між Ушаковим і Дмитрієвим, в якій повністю підтверджується, що так званий мирний план Трампа на 28 пунктів – це туфта, прописана росіянами.
Отже, Ушаков і Дмитрієв говорять: так, Кирило Олександровичу, ну я там все відправив, завтра розмовлятимемо там. Дмитрієв: ну чудово, здорово, так, так, так. Я в Саудівську Аравію відлетів, але мені це здається дуже важливим і добрим шляхом вперед. Ну, нам потрібно максимум, думаєш, напевно, як вважаєш, в сенсі в плані, максимум вимог у плані. А так передавати чого? Дмитрієв: ні, дивись, мені здається, ось цей папір просто ми зробимо якби наші пропозиції і просто неформально прямо передамо, що все це неформально. А вони хай роблять свої. Я не думаю, що вони зовсім нашу версію візьмуть, але принаймні максимально близьку до неї. Ушаков: ну, я боюсь, що вони це можуть не взяти, а скажуть, що це з нами було узгоджено. Ось що я боюсь. Ні-ні-ні-ні, каже Дмитрієв, це точно, я просто разом з вами, ну, як ви скажете, слово в слово, я скажу. Ушаков: вони можуть потім все переінакшити. Ну, є така небезпека, є. Гаразд, ну нічого, подивимось. Дмитрієв: так, мені просто здається, що дамо план просто так, і потім ви теж можете зі Стівом поговорити по цьому паперу. Тобто ми зробимо акуратно. Друзі, хочу привітати всіх, хто волав, що треба погоджуватися на план на 28 пунктів, зокрема Олексія Гончаренка, про якого ми ще поговоримо, і Юлію Мендель, їх, до речі, двох. А потім репостив Кірілл Дмітрієв, здавалося б, чого. І тут, друзі, знаєте, постає запитання, хто це все злив і, головне, навіщо. А є багато версій. Перша версія, яка проситься, що це все зробили американські спецслужби, які навіть можуть прослуховувати Ушакова і Дмитрієва. Утім, тут є, друзі, кілька нестиковок. Розвідка США, якби слухала Ушакова і Дмитрієва, то ніколи б не запалила те, що їх слухає, а просто слухала б і далі при всій повазі до нас. Хоча питання, яка ще повага до нас у розвідки США, тому що я нагадую, що американську розвідку зараз очолює Тулсі Габбард, яка є прихильницею теорії змов і не зовсім адекватною жінкою, яка неодноразово компліментарно висловлювалась в бік Росії, поширювала російську пропаганду. І, здається, її навіть вішали на сайт «Миротворець». А є ще друга версія, яка з'явилася, те, що це організували самі росіяни, цей злив. Спершу вона мені здалася дивною, але, в принципі, в цьому є своя логіка, адже, по-перше, сам Ушаков блискавично дав коментар щодо цих плівок і не став заперечувати їхню достовірність.
Как вам публикации сегодняшние в американских СМИ?
Какие? Их много.
Там, где фигурирует якобы ваш телефонный разговор с Уиткоффом, ваш разговор с Дмитриевым.
Ну, я с Уиткоффом часто разговариваю, но содержание не комментирую.
А Дмитриев что? Я с вами, он с любым человеком могу по телефону поговорить, так и с Дмитрием могу.
Имеет что-то общего?
Почему это интересует мой разговор с Дмитриевым? Российский представитель.
Не знаю, почему это их интересует, опросы в публикации якобы ваших разговоров. Зачем это делается, на ваш взгляд, для чего?
Ну, чтобы, наверное, помешать. Вряд ли это делать для того, чтобы улучшить отношения. Они.
Телефонный разговор — это фейк или действительно именно такой разговор был?
Ну, я же сказал, что я с Уиткоффом достаточно часто разговариваю, но суть разговоров, они закрытый характер носят, я не комментирую. Да никто не должен комментировать, собственно.
Откуда у них такая информация?
Прослушивать не знаю я. Не знаю. Тот сливает, тот прослушивает, но не мы.
Спасибо большое.
Кто-то слушает, но не мы. Ну, знаєте, по обличчю якраз видно, що вони і слушають.
Не знаю я. Не знаю. Тот сливает, тот прослушивает, но не мы.
Спасибо большое.
Но не мы.
Спасибо большое.
Здавалося б, а навіщо росіянам самих себе зливати і палити свого агента впливу Віткоффа? А тому, що план на 28 пунктів був змінений у Женеві українською делегацією за консультацією з європейцями, і тепер Росії він, скоріш за все, не подобається. І треба Росії якось із нього злитися. Тому вони таким чином можуть самі зірвати процес, який самі ж запустили. А Віткофф, повноваження Віткоффа, друзі, можуть завершитися вже до кінця цього року, бо він вже дістав усіх конгресменів і його повноваження просто не продовжать. Тому вважайте, що Віткоффа використали як відомий гумовий виріб по повній. Ну, а разом з ним використали і Дональда Трампа, який, здається, і досі не зрозумів, що відбувається.
Chili, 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 yeah.
До слова, для самого Трампа ця ситуація також зараз підливає масло у вогонь. У нього зараз свої плівки, свої файли Епштейна, справа пов'язана із розтлінням малолітніх. Там уже несуться позамежні історії. Наприклад, уся Америка, чи то з гумором, чи то на повному серйозі. Тут, знаєте, межа якось розпливлася між гумором і серйозністю. 2 тижні обговорювали американці те, що Дональд Трамп, перепрошую, так воно і було, робив мінет Біллу Клінтону. Тобто це доходило навіть до ток-шоу, звісно, це обговорювалося в блогах. Ось, наприклад, як захищали Дональда Трампа його прихильники-коментатори.
There's no video of President Trump sucking a ding dong.
Не існує жодного відео, на якому Дональд Трамп смокче піструнця.
And so what if there was? That's a lot better than World War III, Owen.
А якщо і існує, то це краще, ніж Третя світова війна.
I never sucked any Ding dongs.
Мені здається, цьому коментатору Алексу Джонсу треба заколабитися із українським каналом Ісландія. У них багато спільного. Загалом історія з плівками Віткоффа дуже сильно нагадує історію з плівками Міндіча. Ну, вони, звісно, кожна має свою специфіку, свій, так би мовити, сценарій, але є дуже багато синонімічного, зокрема, російський вплив на політиків, і там, і там йдеться про людей, які мають зв'язки з росіянами, як у плівках Міндіча звідусіль стирчать вуха зрадника Деркача, так і тут ми бачимо, як Віткоффа крутили росіяни, а разом із ним крутили і Дональда Трампа. Трамп, як ви також бачили, абсолютно не заглиблювався в суть питання, абсолютно йому це не потрібно, він не напрягається по життю, його це не хвилює, десь там Віткофф собі перемовляється, працює, ось хай воно якось там робить, план якийсь приніс. То молодець, не треба напрягатися зайвий раз. Головне, що не існує відео, як Трамп смокче піструнця. Оце головне. А решта, ну якось воно там буде. Ця історія може мати дуже далекі наслідки для США, так само, як і для нас, в принципі, плівки Міндіча. А все чому? Бо треба перевіряти, чи немає до тебе і твоїх вух, твоїх рішень російська агентура, коли ти президент країни. До речі, нагадаю, що у нас шкільний друг дитинства президента свого часу очолив СБУ і понасаджував там російської агентури. Було таке? Було. Бо знаєте, треба думати, хто тебе оточує, хто твої друзі, хто твоє найближче коло, коли ти президент, проти якого Росія веде війну, фактично або гібридну. Бо Росія буде намагатися підібратися до тебе якнайближче. А особливо, якщо ти цьому не пручаєшся, то вона із великою вірогідністю це зробить.
Chili, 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 yeah.
Без кісток. І, друзі, Олексій Гончаренко. План на 28 пунктів підпалив соцмережі Олексія Гончаренка після того, як Гончаренко підтримав так званий план Трампа. А як ми вже знаємо, це не план Трампа, це план росіян, буквально план росіян. І Гончаренко його підтримав. Тепер він ще й вирішив накинути на наш шлях до Євросоюзу і написав у себе таке: членство в ЄС – це абсолютна відмова від суверенітету, пише Гончаренко зараз. А за нас будуть вирішувати, якої форми сливи мають бути і як правильно готувати масло і доїти корів. Суверенітет – це дороге задоволення, його можуть собі дозволити могутні країни. І то світ нелінійний, світ складний.
А після того, як цей допис Гончаренка розійшовся, він злякався і відредагував його, видалив слова про абсолютну відмову від суверенітету і почав хамити усім, хто каже, що це дикуха і взагалі-то російський наратив. Давайте докладно, друзі. Гончаренко пише, що ЄС – це відмова від суверенітету у той час, коли Росія хоче у нас цей суверенітет забрати. Гончаренко відводить це увагу від цього на ЄС. У той час, коли ЄС насправді наші найбільші партнери, а кількість партнерів у нас зменшується, у нас США, ви самі бачите, яка ситуація. І це в той час, коли питання суверенітету підважується у тому самому так званому мирному плані росіян, який сам же Гончаренко і підтримав кілька днів тому. І тут він нам каже, що у нас, бачите, абсолютна втрата від суверенітету буде від вступу в ЄС. Бо нам ЄС буде диктувати, якої форми у нас будуть сливи. Біда, друзі. Сливи, блядь. Світ нелінійний, світ складний, пише Гончаренко. І, будь ласка, не пишіть мені в коментарях, що це вирвано з контексту. І що, щоб зрозуміти контекст, треба прочитати ще 20 дописів Гончаренка, в яких він усе пояснює, і нам просто треба розібратися, бо він щось там мав на увазі. Ні. Це весь контекст тут в цих словах. Ось він перед вами. Я вам більше скажу, в наш час весь контекст на 20 сторінок без змісту може написати чат GPT. Про те, як Гончаренко розповідає, що вступ до ЄС для нас означатиме втрату суверенітету у 2025 році. Щось схоже, з чимось схожим пахло або бзділо, коли Гончаренко закликав не продовжувати воєнний стан. Щось схоже було, коли Гончаренко раптом запропонував оголосити посеред війни демобілізацію. Щось схоже було, коли Гончаренко поширював російську методичку про війну до останнього українця, абсолютно російський наратив. І це все Гончаренко говорить, власне, під час війни тієї аудиторії, часто україноцентричній, яку він підхопив у Європейської солідарності, сидячи з ними у парламенті 10 років, у тому числі у складі БПП. Але ми пам'ятаємо, де провів свою політичну юність пан Гончаренко. Ми пам'ятаємо, як він був молодим регіоналом, а потім під час Революції Гідності раптом різко перефарбувався та перевзувся.
Что мы едины, весь наш город, в том, что мы не дадим забрать у нас родной язык, не дадим забрать у нас родную культуру, не дадим попирать наши ценности. Сегодня люди, чужие для нас, Такие горе-министры, как господа Вакарчук и Вовкун, это у нас министры культуры и образования, которые вместо того, чтобы заниматься культурой и образованием, занимаются, как они думают или пытаются, перевоспитанием, а на самом деле унижением всех нас, когда они навязывают нам свое видение истории, свои ценности, свой язык. Украина всегда была двуязычной.
Це було в 2009 році. А потім, через 16 років, з'являється план росіян, в якому пропонують Україні запровадити російську мову, російську церкву і так далі. Гончаренко каже: так, давайте, це хороші пункти плану, давайте погодимось. А потім набігають боти і кажуть: ні-ні-ні, Олексій змінився, він тепер патріот, ви просто неправильно прочитали, треба просто прочитати весь телеграм Олексія, і тоді ви зрозумієте глибину його думок.
Украинская культура двуязычна. А сегодня у нас пытаются забрать то, что невозможно забрать. Родной язык, родную культуру. Мы никому не дадим это сделать. Мы говорили, говорим и будем говорить на русском языке. Мы думали, думаем и будем думать на русском языке. Наши дети будут знать русскую литературу, русскую культуру. Они тоже будут говорить на русском языке. Я абсолютно в этом уверен. Вы поддерживаете меня?
Ну і головний посил, який же тоді був.
Мы должны остановить нашествие национализма на благодатную Одесскую землю и на землю Украины. Я уверен, что мы это сделаем, потому что мы идем на эти выборы и на это испытание вместе с нашим лидером Виктором Януковичем!
Потому что Одесса не Кацапетовка.
Знаєте, якщо Росія розконсервувала Віткоффа, ну, якщо дійсно Росія злила плівки, тут все ж таки ми залишаємо різні варіанти, хто міг злити плівки, можуть бути ще інші гравці, наприклад, британці, але давайте подивимося, що буде далі. Але якщо Росія вже і Віткоффа злила, і розконсервовує Гончаренка, який спав 11 років, то, друзі, ставки тоді дійсно ростуть. Тоді це означає, що ворог дійсно нервує. І ми в найближчий час побачимо дуже багато цікавих подій. І хочеться, аби ми це все аналізували, аби ми не впадали в паніку, але аби ми сприймали це з холодною головою і пам'ятали, що ми є українці, і скільки ми всього насправді вже зробили, скільки ми всього пережили, і які ми молодці, і якими молодцями ще будемо. На цьому поки що все, друзі. Я вам дуже дякую. Не забувайте підтримувати армію і будьмо гідними. Па-па.